Вірусний нежить можна вигуляти на свіжому повітрі.
Так, можливо, це, знаєте, таке прислів'я: лікований вірус це 7 днів, нелікований тиждень. Тобто, якщо 7 днів гуляти, то може і вичухаєтеся, а може і ні. Як карта ляже.
Аденоїди з віком зникають самі, можна не чіпати.
Якщо першого, другого ступеня, то так. Якщо третього, четвертого є ускладнення на вуха, тобто вже гнійні отити ексудативні, зміна обличчя, так зване аденоїдне обличчя, то ні, треба оперувати.
Гайморит можна прогріти, і воно саме пройде.
Навпаки, ще гірше стане, бо бактерії розмножуються при теплі.
Після операції на перегородці ніс все одно буде закладений.
Перший тиждень-два, далі ніс повинен гарно дихати, якщо все зроблено правильно.
Якщо часто болить горло, треба відразу пити антибіотики.
Категорично ні. Якщо це, звичайно, простуда, або, наприклад, ви вибігли на двір, коли холодно, трошки надихали ротом і за цього горло заболіло. Це просто звичайна простуда. Випийте тепле молоко або щось, якийсь тепленький чайок, і все воно пройде. Наголошую, антибіотики приймаються тільки при підтвердженій бактеріальній флорі.
Після проколу гайморових пазух ніс звикає і потім буде гірше.
Ні. Якщо у людини є хронічні процеси у приносових пазухах, такі як поліпи, кісти та інші якісь утворення, то, звичайно, треба весь час займатися промиванням пазухи чи її санацією.